Близько 350 медиків з усіх куточків Закарпатської області зібрались в Тячеві на нараду, щоб разом з головним терапевтом Міністерства охорони здоров'я Василем Нетяженком обговорити питання та кроки реалізації пілотного проєкту по впровадженню державного регулювання цін на медикаменти, що лікують гіпертонічну хворобу. Вже з 1 вересня за рецептом лікаря можна отримати в аптеці ліки від гіпертонічної хвороби, причому левову частку вартості ліків компенсує аптекам держава. А самим пацієнтам потрібно тільки раз на місяць відвідати лікаря, проконтролювати стан здоров'я і відповідно отримати рецепт на наступний період лікування.
В першу чергу пацієнт 1 вересня повинен прийти до лікаря, отримати рецепт на безкоштовне лікування артеріальної гіпертензії, зайти в аптеку і на місячний термін отримати той чи інший медичний препарат, який буде йому показаний для лікування. Через місяць при ефективності чи якихось інших змінах пацієнт знову повинен прийти до лікаря і узгодити подальше лікування. Якщо ми цього досягнемо, а цього ми повинні досягнути, то кількість ускладнень впродовж одного року зменшиться принаймні на 38%. Саме головне – це пацієнт повинен знайти свого лікаря, тобто дільничного лікаря, терапевта, сімейного лікаря, прийти, поміряти артеріальний тиск, вияснити потребу в тому чи іншому лікуванні.
Нині за рівнем смертності від серцево-судинних захворювань наша країна випереджає сусідні країни. На гіпертонічну хворобу страждає кожен третій дорослий українець. Проте лікує тільки 15% пацієнтів. Саме тому чи не найголовнішим питанням, яке обговорювали медики, було, як донести до пацієнтів необхідність постійного лікування гіпертонічної хвороби.
Як відомо, лікування гіпертоніка – це постійний пожиттєвий прийом ліків. Значить, враховуючи те, що гіпертонічна хвороба – це основна хвороба, вона така тиха, незамітна, вроді би підвищений тиск, і що це таке, але на самому ділі, значить, внаслідок гіпертонічної хвороби розвиваються інфаркти, інсульти, і що спричиняє високу смертність населення. Значить, ця програма має забезпечити, значить, покращення стану хворих з гіпертонічною хворобою, значить, збільшити прихильність до лікування і, як наслідок, значить, зменшити смертність від серцево-судинних захворювань. Лікарі, вони мають відповідний фаховий рівень, вони підготовлені, вони навчені виписувати рецепти. Звичайно, за останні роки цього не робилося, і це потрібно зараз стимулювати. Хоча, значить, на всі лікарські засоби, які лікарські засоби рецептурної групи, значить, по наказовій базі, там, по Мають виписуватися рецепти. Ці рецепти будуть стимулювати виписувати навіть зацікавлені пацієнти, тому що на рецепт можна буде дістати зниження вартості медикаменту. Ви розумієте, тут є пряма матеріальна вигода. І рушієм активності лікарів будуть самі пацієнти, які будуть обізнані з цією програмою, значить, і самі будуть підштовхувати до активного виписування рецептів.
Нині виділено 7 формул, за якими синтезовано всі основні препарати для гіпертоніків, а це понад 200 найменувань. Медики та аптечні заклади готові до відпуску медикаментів від гіпертонії за референтними цінами.
Сама головна задача сьогодні нас, я думаю, медичних працівників, достукатися до сердець наших пацієнтів, щоб не тільки ми йшли їм на зустріч, а саме вони відчули необхідність цієї співпраці, що все треба саме для них. Від нашого таланту, від нашого вміння, професіоналізму залежить, наскільки наші пацієнти нас почують. Я думаю, що наші колеги будуть робити все від нас залежне, щоб чим скоріше наші пацієнти нас почули і почали думати насамперед про своє здоров'я.
Держава вже потурбувалась про зниження цін на ліки від гіпертонії. Тепер на черзі навчання самих пацієнтів-гіпертоніків простій абетці, турботи про своє здоров'я, яку вони почнуть опановувати вже з 1 вересня.